Забрали з-під носа. Жителі села Косівщина не втямлять, як територія за їх будинками офіційно перейшла у приватні руки. Землю оформили під садівництво, а фактично там почали будувати.
Коли я почну горати города, вони, по- він отут зробить забори, як я заїду сюди город зорати? То там кілочки стояли, я вискочила, вибігла ж сюди. Коли я вибігла, вже ці вони кілочки позабивали і ленти такі полосаті понатягували, і на джипі уїхали.
Не просто люди приїхали там нитки натягнути, а привезли ці люди багаті вже, ну, служби, які вже точно встановлюють висоти, я трошки строитель, і вони вже тут розмічали, колки розставляли.
Сім з половиною гектарів розділили між собою шістдесят дві людини. Всі стали землевласниками за підписом однієї посадової особи. Остання, щоправда, уже не працює, але скасувати прийняте рішення наступники не мають права.
Земельні ділянки були виділені на підставі розпоряджень голови районної державної адміністрації у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках.
В законности выделения данных участков нет смысла сомневаться. К сожалению, на сегодняшний момент э, решения по земле принимают, э, особенно э, по той земле, которая находится за межами населенного пункта, принимает областное управление земельных ресурсов. Даже если бы я очень сильно хотел, я просто на сегодняшний момент не имею повноважень сделать.
Люди писали в усі інстанції. Звідусіль одна відповідь – на те є законні підстави, бо кожен громадянин України має право на безоплатну приватизацію земельної ділянки. Не подобається – звертайтесь до суду.
Ви можете звернутись до суду за захистом своїх порушених, невизнаних або оспорюваних прав, свобод чи інтересів.
До того ж, за новими законодавчими нормами від початку літа прокуратура не контролює виконання законів.
Відповідно до вимог норм чинного закону України про прокуратуру, який діє на даний час, прокуратура не має права здійснювати функцію нагляду за додержанням і застосуванням законів.
Юристи говорять, аби справа дійшла до суду, треба підстави, які у косівщинській ситуації важко знайти.
Шанси мізерні у громадян. Якщо в той же проміжок часу, в який було виділено земельні ділянки, або хоча б було підписано розпорядження голови районної державної адміністрації про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою, не було інших звернень, то з формальної точки зору підстав навіть для судового оскарження даного розпорядження нема.
Натомість люди не здаються, відстоюють свій комфорт бунтами, розголосом і перепонами у проведенні будівельних робіт. Маргарита Єрмак, Андрій Геращенко, Сергій Сурков. На часі новини.